Відвід вам як головуючому. Його треба оформити.
Ні, Чернеш, ми відвод головуючому вже розглядали неодноразово.
Хвилиночку, від... Я маю... Хвилиночку, я, я маю право його оформити і подати. Ні.
Неодноразово розглядався відвід.
З одних і тих же підстав я, я ніколи відводи не подаю.
Значить, будь ласка, ставиться на обговорювання питання про можливість продовження підвідів продовження строку.
Тому я маю право його п'ять хвилин взяти і викласти.
Будь ласка, думка прокурора.
Щоб я не заважав, я просто вийду і там викладу цей відвід вам, головуючий.
Чернеш, вам зауваження. Будь ласка, думка ваша.
Бо так просто бути не повинно.
Шановний суд, я вважаю, що
Тому я пропоную, щоб ви вже його засудили якось без мене наступного разу.
я вважаю, що у нас е, в даному судовому засіданні е, підстави, які
Значить так, судово, судово, що судове засідання покинув захисник Чернеш.
Черниша немає, Черниш вийшов. Його немає в судовому засіданні.
Ні, він перебуває, він знімає, бачите?
Ні, він з зали суду вийшов, він з зали суду вийшов, знімає за межами залу судового засідання.
Він перебуває. Вон, вон, Черниш, вот он. Ну він все чує. Він все чує.
Я маю право вам заявити відвід, і для цього потрібно буквально п'ять хвилин. З цих підстав я відвод вам, ваша честь, не заявляв. І я маю право це зробити. Бо я живу все-таки в державі Україна. І треба поважати все-таки цю державу, і мені ці п'ять хвилин наполягаю надати. Я багато ніколи не прошу. Я ніколи своїми правами не зловживаю. Але якщо ви самі створюєте ці підстави для відводу, ви створюєте підстави для відводу, ви маєте ці, ви маєте ці відводи в такому випадку як, як мінімум розглядати.
Ви впевнені в цьому? То зайдіть в зал, зайдіть в зал. Що ви побоїтесь в зал зайти? Що ви побоїтесь в зал зайти?
Чернеш, заявляйте.
П'ять хвилин мені перерва.
Ви ще з туалету кричіть.
В судовому засіданні оголошується перерва на п'ять хвилин.